Обгоріли крони, і все німе, і гори, і поділ. Покинуті, попалені, похмурні, стоять двори, базари, винокурні. І це мій Kyiv, це моя вітчизна, залиті кров'ю київські вали. Ой, люди, люди, Божа подобизна, до чого ж ви цю землю довели? Перехрестилась і заплакала. Ішла на прощу та потрапила чи то в Содом, чи то в Гомору. На попіл ікон помолилась, до поночі до лаври добрела і помолилась мощами. Це преподобний схимник Агапит. Ось це Нестор. А ось це Мортарій. Це преподобний схимник Силуян.